Всім привіт! До мене прийшла посилка з одною моделькою. Цю модельку я дуже хотіла, і вона доволі великого розміру. Ну, це ви можете зрозуміти по тому, що коробка велика, а там всього лише одна моделька. Поки я не відкрила, пишіть свої варіанти в коментарях, що там за фігурка. Е, ну, підказка. Фігурок цієї фірми у мене взагалі ще немає, тобто це буде перше. Зараз ви побачите, хто там. І ось цей красень. Я дуже рада, адже він, ну, він просто неперевершений. Це мерин фризької породи від фірми Breyer. На коробці написано все про цю модель та й взагалі про породу фризьку. Вибачаюсь за такий фон, просто я не дома, але хоч щось. Ну, я просто майстер відкривання коробок та й взагалі тому подібному. Зараз я звільню цього красення і покажу вже без коробки. Переходи в мене не дуже, але можливо колись буде краще. Він прекрасний і для мене не дуже звично, що він такого розміру. Просто я раніше не колекціонувала модельки різні, е, ну, таких розмірів. Я дуже щаслива і дякую вам за перегляд. Бувайте!